Привіт! Це канал Книжковий Всесвіт. І сьогодні хочу з вами поговорити про книжку, яка, на жаль, скоріш за все, буде цінна не для кожної людини, але все ж таки я її можу 100% радити кожному для прочитання, і я буду наполягати на тому, щоб людина її прочитала. Тому ви не забувайте підписуватись на цей канал, ставити колокольчик, щоб сповіщали про нове відео. А я нагадую, кожне відео виходить раз на тиждень стабільно, тому підписуйтесь, а ми поїхали. І так, що ж це за книжка, яка запала мені в душу, яку я можу радити 100% кожному для прочитання, але, на жаль, скоріш за все, я даю відсотків, певно, 90, що не кожному ця історія сподобається, ця історія зайде, і він сприйме цю історію так, як я. Я зараз кажу про нового письменника Пітера Блейклі, про нову книжку, яка вийшла у 2023 році. Так, вам не почулось, саме в цьому році вийшла ця книжка. Називається «Райдуга навколо сонця». Книжечка ця поділяється на дві частини. Перша частина – це роман, якраз основний роман, який мені дуже сильно, повторюсь, запав в душу, який мене не відпускає. І друга частина називається «Життя, смерть та кохання». Ну, ви можете зрозуміти, про що буде у другій частині, але ця друга частина поділяється на невеличкі повісті, які займають всього-навсього від 2 до 5 чи 6 сторінок. Тому давайте поїдемо по сюжету короткому кожної з частини. Перша частина книжки «Райдуга навколо сонця» так само і називається «Райдуга навколо сонця». Заключається вона в тому, що хлопець Марк, він доволі заможна людина, в нього є дівчина, в нього є своя компанія, в нього є сводний брат, і в нього все тіп-топ, все класно, але є один мінус, що він все життя сконцентрував на саме бізнесу. Тобто він будує бізнес і він не замислюється про сім'ю. Тобто в нього є одне, про друге він просто забув. Хоча, знову, дівчина в нього є, начебто все добре, але далі він не заглядає за те, щоб там одружитись, діти були і так далі, і тому подібне. І так, він майже помирає. В нього по факту була клінічна смерть. Тому що він намагався врятувати дівчинку, яка майже загинула в... Тривога класна.
Так, хлопець намагається врятувати дівчинку, яка потрапила в пожежу. В пожежу потрапила. Коротше, в будинку дівчинки, там, де вона жила, відбулась пожежа. І дівчинку там просто забули. Ну, не забули, просто її там не знайшли, ніхто про неї не згадав, тому якось так вийшло, що він побачив жінку, яка лежала на землі, вона згадала, не згадала, а попросила, що вона там є, що ця дівчинка там є, і щоб її хтось врятував. Цей Марк, звичайно, він пішов в той будинок і майже помер. Ну, як помер, але воскрес. Загалом, він помирає, але все ок. Він оживає, все добре. І ще є один момент, що лікарі не розуміють, як він взагалі на наступний день по факту встав і пішов з лікарні. Він написав, типу, зі мною все ок, коротше, я виписався. Це було якось дивно. Ось цей момент, що по факту в цього Марка з'явились здібності. Здібності до зцілювання себе, зцілювання інших. І в нього, як так, в нього щось перевернулось в голові, і він вирішив, що він живе не так, як треба. Що йому щось треба в житті своєму змінити. Те, що він сконцентрований на бізнесі, що він не помічає свою дівчину, яку він дуже сильно кохає, те, що він, ну, це не те, що йому треба. І він вирішив, по-перше, він сходив до церкви, і потім він вирішив, що йому треба піти в похід, паломницький похід до Ізраїлю. Так, саме цей момент – це те, що може відштовхнути багатьох людей. Але сконцентрованість була не на цьому, не на тому, що там про Бога, про Єрусалим, про церкву, про якісь здібності, про янголів і так далі. Ні, концентрація не на цьому, а на тому, що людина, попадаючи в якісь неможливі події, в те, що просто не можна повірити, в те, що людина по факту помирає і йому дається другий шанс. І ця людина, він починає переосмислювати своє життя. Те, що очі відкриваються абсолютно на все. Ти просто дивишся на все по-іншому. Саме цей момент мене і зачепив.
Весь цей похід, який відбувався від міста в А до міста Б, все, що відбувалось в житті цього Марка, це всі події, які постають на шляху кожної людини. Ну, звичайно, це не ті самі події, а в кожного різний життєвий шлях. І саме це показує, ця книжка показує, що ні в якому разі, ні в якому випадку не можна здаватися. Тому що, ну, окей, можна здатись, взагалі без питань. Але що буде далі? Ти просто опускаєш руки і на цьому все закінчується. В тебе є ціль, ти її не досягаєш, і що далі? Ти шукаєш якусь нову ціль, або ти просто йдеш, пливеш, як, извините, какашка, і все на цьому закінчується? Ні, не можна так робити. Ладно, давайте закінчимо з сюжетом першої частини і перейдемо до другої. Друга частина, яка називається «Життя, смерть та кохання», складається з 12 повістей. Звичайно, я зараз не буду розказувати кожний. Ну, якщо я почну розповідати про одну якусь повість, то це по факту я викладу абсолютно всю інформацію про неї. Короткий зміст кожної з повістей така, що вона, як і частина «Райдуга навколо сонця», вона дістає до живого. Дійсно, не бере за живе, а дістає, просто прокалупує все, що тільки можна. Звичайно, пару повістей, які не настільки добрі, які просто прочитав, ну ок, добре. Але 10 з 12 повістей – це саме ті повісті, які читаєш і починаєш замислюватись, починаєш плакати. Це не ті, що якісь повчальні, прям настільки глибокі, ні. Але мислити починаєш. Наприклад, одна з повістей. Хлопець зустрічає дідуся, і в кінцевому випадку дідусь помирає. Помирає, закінчуючи життя самогубством. І хлопець це починає винити себе. Винити себе в тому, що дідусь прийшов і просто хотів поговорити. Він хотів поговорити хоча б з кимось, тому що йому просто самотньо. Але цей хлопець на нього не звернув ніякої уваги. Ну, тому що хтось собі прийшов, хтось, дідусі, бабусі, вони завжди так роблять, але якраз в цей момент цей хлопець Він був однією останньою людиною, яка могла вплинути на подальше життя, на продовження життя або закінчення життя цього дідуся, і він нічого не зробив. І він починає себе в цьому картати. Ось приблизно такі теми зачіпляються в кожній повісті. Тому так, я не буду про кожну з повістей розповідати, тому що тут буде дуже багато від мене вам сліз. Тому давайте одразу перейдемо про мою думку про кожну з частин. Хтось може казати під час прочитання, що йому було... Він не вірив діалогам, він не вірив тому, що відбувається в кожній, наприклад. Але зараз буду брати за основу «Райдугу навколо сонця», тому що є більший пласт, щоб просто розвернутись. Так, можливо, і діалоги, ну, це не буденні якісь діалоги, які можуть відбуватись кожного дня з кимось. Або це якісь трошки чопорні діалоги. Але суть діалогів була в тому, для мене, особисто зараз кажу для мене, як і завжди кажу, що це особисто моя думка. Те, що хочеться вірити саме в такі ситуації, в те, що люди бувають добрими. Настільки багато людей бувають добрими під час твого шляху, життєвого шляху, що така кількість людей добрих буде тобі попадатись, будуть допомагати, будуть цінувати твою присутність, все, що хочете, можете подумати в цьому плані, коли я кажу про добрих людей. Але не дуже часто такі люди попадаються, тому я й кажу, що хочеться вірити про таку кількість людей, про таку кількість допомоги, яка, можливо, буде попадатись на життєвому шляху. Історія Марка – це, як я вже на початку говорила, що це не просто історія якогось походу, а це саме історія життєвого шляху його. Як він справляється з всіми подіями, які відбуваються, кого він зустрічає, які думки в нього виникають в той чи інший момент, Він зустрічає на шляху хлопчика Михайла. Як він зближається з цим хлопчиком, як вони один одному допомагають, як цей хлопчик стає йому як рідний син. І те, що, ну, так, я дуже-дуже-дуже сильно раджу прочитати, але так, майте на увазі, що, скоріше за все, 80-90% людей ця книжка не зайде, тому що я сприймаю її по-своєму. На цей момент свого життя в мене такий період, що все, що я прочитала саме в цій книзі, воно мені допомогло переосмислити все, що відбувається, тому що, ну, просто воно мені якось допомогло переосмислити або підтвердити якісь мої думки. Тому якщо ви хочете якось подумати, якось, щоб у вас всесвіт ваш трошки перевернувся, або щоб він вас трошки струхнув і поставив ваші мізки і просто з ніг на голову вас перевернув, і щоб ви йшли по тому напрямку, по якому ви себе першочергово наставили, ця книжка буде так для вас. Все, я більше... Ну, і «Райдуга навколо сонця» і друга частина «Життя, любов та смерть», здається, так? Це все саме про ось ці моменти, про життя, про смерть, про пробачення, про помилки, які ми робимо під час свого життя, про людей, просто про життя, про життя кожного з нас, яке воно є, яким воно може бути і як кожен з нас може його змінити. Єдиний момент, що я хочу сказати, цю книжку я в транспорті читати не могла. Тому що раз в 10 сторінок на мене почали накатувати сльози. І це було важко робити в транспорті, коли ти читаєш і в тебе починають дійсно крапати сльози. Тому що, ну, як я сказала, це все просто зачіпає заживе. І так, будь ласка, якщо вам не впадляк, дійсно, візьміть цю книжечку, прочитайте, вона невелика. Тут всього-навсього 260 сторінок. Хочете першу частину прочитайте, хочете другу, якщо вас повісті не дуже сильно цікавлять. Але прочитати її дійсно варто.
Трошки, мені здається, сумбурна розповідь вийшла про книжку «Райдуга навколо сонця», але це те, що я на даний момент відчуваю щодо цієї книжки, тому що я її дочитала тільки сьогодні. Я собі вирішила зробити такий експеримент і читати паралельно дві книжки, і ну ось майже за 2 тижні я дві книжки якраз і прочитала. Тобто я не згаяла часу, але от саме якщо два різних жанри книжок, то це ок, тому що ти з однієї переключаєшся одразу на другу, тобто в тебе немає, що ти застряєш десь в одному всесвіті, і потім тобі в тому всесвіті перебувати під час прочитання просто боляче. Тому це прикольний був експеримент. Тому так, тільки сьогодні я дочитала цю книжку, і в мене доволі свіжі відчуття, доволі свіжі емоції, і це все якось зараз вкладається в одну. І так, але вона мені дуже сподобалась. Я думаю, це буде одна з книжок, яку я буду хотіти ще раз перечитати. Це як приблизно з «Маленьким принцем» книжка, трошки філософська книжка, яку ти читаєш, і кожен раз ти собі щось нове відкриваєш. І я думаю, з цією книжкою якраз саме так воно і буде, і, можливо, через рік хочу її ще раз перечитати, щоб щось знову нове собі відкрити, але я буду знати, що це буде не легке прочитання, хоча, можливо, щось за цей рік і зміниться, і я якось по-іншому буду дивитись на своє життя, і буде це все трошки простіше перечитати. На сьогодні це було все. Нагадую вам, щоб ви підписувались на цей канал, щоб ви ставили собі колокольчик, щоб вам нагадувало про вихід, сповіщало про вихід нових відео. Нагадую, що ви підписувались на мій телеграм-канал, TikTok, Instagram. Все це буде в описі під відео і в прикріплених коментарях. Якось так вийшло, що третє відео поспіль це про українського письменника, тому що попереднє моє відео, якщо ви не заходили, не дивились, подивіться його, вам буде цікаво. Це відео про українського письменника Андрія Кокотюху і його книжку «Темні таємниці». Це було дійсно неоднозначно, дивлячись на назву цього відео, тому так, заходьте, дивіться, підтримуйте мене. Дякую, що тим, хто вже підтримує. Залишайте свої коментарі, я їх бачу. Якщо у вас є щось на приміті, щоб я прочитала, пишіть, я буду вам за це дуже вдячна. А на сьогодні це було все. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, і ми з вами побачимось в наступному відео.